Спроба зґвалтування двох жінок-військовослужбовців у Самборі. Таке мені написали люди кілька днів тому. Це також підтверджують окремі солдати військовослужбовці ТЦК. Начебто обласний воєнком з одним з самбірських воєнкомів повезли на обід двох військовослужбовців жінок, надавши це як наказ, де спробували вчинити над ними фізичне насильство. І начебто одна з них навіть написала заяву у райвідділ. Я хочу звернутися до жінок-військовослужбовців, до цих двох дівчат, якщо це правда, те, що відбулось, якщо вас намагаються залякати, чи пробують сказати, що вас переведуть у бригади, там, чи якісь інші важелі та речі, і якщо це все підтверджується і це правда, ви готові будете говорити, то я точно готовий буду надати цьому резонансу, бо ми не можемо допускати в українській армії навіть не те, що слухів, навіть думок про такі речі. А так виглядає, що весь Самбір з половиною поліції про це говорить. Тому якась подія була. Щось собі дозволив обласний воєнком з одним з самбірських більше ніж. І це потрібно з'ясувати. Я це готовий висвітлити. Подивіться на всю мою біографію, на всі ті речі, де я протидіяв злочинним діям Садового, Козицького, ССО, коли там служив, де я висвітлював все, що знав про ТЦК, де я висвітлював все, що знав про військових злочинців. І ви будете розуміти, що я не похитнусь. Якщо ця подія була правдива, я точно буду висвітлювати все до кінця.